Увечері 20 лютого російська армія в черговий раз атакувала безпілотниками цивільну інфраструктуру міста Суми. Один з шахедів поцілив по подвір'ю приватного домогосподарства, унаслідок чого утворилась величезна вирва. Господар пан Сергій розповів знімальній групі телеканалу «ВІДІКОН» про пережите жахіття ворожої атаки.
Вечором я займався дровами і чув шахеда. Я чув, як він летів, там со сторони, ну, з тої сторони. Я чув, що він летів, приближався. Він покружив, звук був спочатку менший, потім трошки він усилився. Тоді я вже зрозумів, що вже почав він приближатися сюди, в цьому районі. А коли він почав приближатися і звук став сильніший, я ставив дровяное дело и думаю, пойду я, наверное, в дом.
Я залишив дрова і думаю, піду до хати.
И как раз в этот момент он начал ускоряться.
І якраз у цей момент він почав пришвидшуватися.
Он начал ускоряться, я понял, что он идет, куда-то идет.
Я зрозумів, що він йде на пікірування, йде на ціль.
Ну, идет, да, он ускоряется и ускоряется куда-то, ну, я думаю, что куда-то на цель. Я успел забежать в дом, пока успел забежать, и оно гухнуло.
Я встиг забігти додому, і воно глухнуло.
Ну, вирва оцю у дворі скільки?
Що я вам скажу?
Ну, за вашими підрахунками, чи може міряли, вже поліція приїжджала?
Вирва, не знаю, ніхто нічого не міряв. Вирва, расстояние, наверное, длина метров 8, наверное, може до 10, може й 10 даже, не знаю. Отак, в діаметрі метрів 10, ну, глибина метра, наверное, 3-3,5. Спасение тут того, что у меня здесь сливная яма. Здесь сливная яма здесь у меня глубокая, глубокая, где-то 4,5 метра была.
Порятунок в тому, що в мене тут вигрібна яма. Вигрібна яма тут у мене глибока, близько 4,5 метрів, і вона була повністю заповнена.
И она была полностью заполнена. Как бы я думаю, что благодаря тому, что здесь сливная яма и, скорее всего, угол атаки этого шахеда, мне кажется, что он просто шел 90 градусов.
Я думаю, що завдяки тому, що тут вигрібна яма і швидше за все кут атаки цього шахеда був під 90 градусів. Я не знаю, якщо б він ішов під меншим кутом, то оці всі уламки були б більше розкидані.
Ну, я не знаю, потому что если бы он поскользячей бы шел, то это все уламки вот эти все, они бы больше разбиты.
Усе-таки він, шахед, зайшов у землю, і завдяки цьому пройшла амортизація.
Все-таки он основной в землю зашел, и благодаря этому какая-то амортизация прошла.
Скажіть, і наскільки оперативно відреагували міські служби всі?
Ну, я позвонив 102, приїхала поліція, там, в течение получаса, може, часа приїхали служби, там, міськради, все. Приїхали. Ну, служби поприїжджали, в принципі, більш-менш оперативно.
Допомога вам надається?
Допомогу привезли сьогодні зранку. Те, що гуманітарний штаб дає, те й привезли.
В принципі, по тому пішов, по тим параметрам, які вони видають, те й дали. Не дай Бог просто, щоб було у людям таке, да і все. Що там? Менше б цього бардака людям, да і все.
Станом на 13 годину п'ятниці 21 лютого відомо, що загалом постраждало від вечірньої атаки шахеда 7 домогосподарств, вибиті вікна, пошкоджені фасади та дах. На щастя, цього разу обійшлося без поранених. Пані Катерина, сусідка пана Сергія, дякує Богу, що дивом залишилися всі живі та неушкоджені, а решта відновиться і відремонтується.
Хто на що воно прилетіло, я ж не розбираюсь в тому, що прилетіло. Оце таке ж ви ж бачите саме. А що воно прилетіло? Запчастей валяється по всьому двору. Все засипало землею. Будемо боротися з усім. Вікна будуть міняти, сказали. У 6 годин, десь 15 сьомого це случилося. Всі служби виїхали, допомагають, сьогодні допомагають. Слава Богу, що всі живі. А все остальне чепуха. Два вікна у нас пошкоджених, ребята все зробили, позабивали все, а будуть тоді ж виходить комісія, описувати, що вони будуть, допомагатимуть. Газа немає, світло є, газа немає, зараз газовики приїхали, я їх чекаю, підключать і все буде добре.
На місці прильоту працюють усі необхідні служби, розгорнуто мобільний штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Заступник сумського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Станіслав Поляков, перебуваючи поруч із постраждалими, розповів про завдану ворогом шкоду та перебіг невідкладних ремонтно-відновлювальних робіт.
Вчора у нас після 18 години був приліт шахеду, відповідно, як пояснює власник, тут у нього були вигрібні ями, відповідно, і бачимо, яка велика прірва. Да? За даними, вчора ми сюди виїхали, значить, із 9 часу годин вже працює у нас відповідно штаб, мобільний штаб, який надає допомогу, прийняли заяви, Проліска вивезла матеріали, і КП «Зеленбуд» приймає участь у ліквідації, вже позабивали вікна. Сумигаз зараз у нас вже приїжджав головний інженер, відповідно, бригади сюди вже також виїхали, зібрали матеріали. Сьогодні газопостачання буде відновлено, два будинку, лінію повністю обірвало, два будинку без газу, але також у власника деревини є котел, тому, в принципі, ситуація нормальна була. По постраждалих і загиблих у нас немає. Пошкоджені вікна, звернулися мешканці сусідніх будинків також. Ну, маємо незначні пошкодження в одному будинку, там два вікна, тут у власника порядка трьох, і, ну, забільше, звісно, кришу побило, також видали шифер, привезли матеріал і USB. Тут у власниці теж вікна привезли, і прийшла людина з п'ятиповерхівки, в неї там на горі теж вибило на вікно, матеріал також і наданий, тобто вся допомога надається. Все буде відновлено, тому, в принципі, людям головне обов'язково, як завжди, зателефонувати на 102, зафіксувати, пофотографувати ці всі події, прибратися, забити. І кому необхідно, якщо хто не звернувся, ну, ми вже на штабі, то приймає заяви, але вдруг кому буде необхідність звернутися на Британську 21, відділ відновлення, це 8-й другий кабінет для написання заяви, і подати заявку в Дії на є відновлення. І після того ми, коли побачимо, то ми, соответственно, є 30 днів для того, щоб комісія вийшла і склала Відповідні чек-лісти.
В'ячеслав, скажіть, а є у вас комунікація з поліцією? Вже відомо попередньо, що прилетіло, бо ми бачимо таку вирву метри та більше 3-4, мабуть.
Ну, вирва дуже велика. За попередньою інформацією, що ми бачили уламки, це був шахед. Деталі тут тільки від поліції можу коментувати, тому я не експерт в цьому. Да? Але ж знову таки, як і пояснює власник, що у нього тут були двічі одна, ну тобто вигрібні ями, і, можливо, із-за саме цього така от велика вирва. Ну, тут уже я не можу коментувати, але да, дійсно вирва як для шахеду дуже велика.
Пліч-опліч із міською владою на місці надзвичайної події надають необхідну допомогу постраждалим сумчанам і волонтери.
З самого ранку, з 8:30 ми надаємо допомогу людям у вигляді непродовольчих товарів, ми надавали ковдри і ліхтарики, а також надаємо матеріали для екстреного ремонту житла у вигляді плит ОСБ, прозорої плівки, а також брезенту з люверсами. Були також у нас і набори для ремонту, туди входили і, знову ж таки, брезент, і плівка, і піна монтажна. Взагалі за сьогодні до нас звернулися 7 домогосподарств, близько це 20 людей. Це навколишні будинки, які постраждали від вибуху дрона. Також ми надаємо, наші психологи надають психологічну першу допомогу, а також надаємо консультації у сфері захисту. Це якщо потрібно відновити документи, якщо направити там чи на міську раду, чи на інші служби, ми допомагаємо в цьому.
Журналісти телеканалу «ВІДІКОН» дізнались також про наслідки атаки ще одного російського БПЛА, поки що не встановленого типу, що вибухнув поруч з багатоповерхівкою в іншому густонаселеному житловому мікрорайоні Сум.
У Сумах вчора, 20 лютого, близько 19 години, внаслідок вибуху безпілотного літального апарату невстановленого типу була травмована 23-річна дівчина. Її з уламковими пораненнями доставили до лікарні. На місці події працювали правоохоронці, зокрема слідчо-оперативні групи, криміналісти та вибухотехніки поліції. Вони зафіксували наслідки влучань, а також провели огляд територій на наявність інших вибухонебезпечних предметів, аби убезпечити громадян від додаткових загроз.
Постраждалий від ворожої атаки пан Сергій вкотре наголошує, що ворог підступний і загроза обстрілів існує повсякчасно, тож закликає земляків не ігнорувати повітряні тривоги.
І чому я зреагував, коли він почав набирати скорость? Тому що коли прилетіло в сади ночі, ото там неділю назад чи коли, може пам'ятаєте, я ночі виходив на кольцо, і тому що вони літали, я виходив, орієнтувався, де вони летять, ну, куди воно, що воно, де воно гуде і куди воно летить. І в той момент, коли той дрон прилетів, я чув саме цей звук. Він тоді там летів, і він почав ускорятися. Я бачив той взрыв, я бачив все там. І чув все, і воно дійшло сюди все звуком. Тому я це все дуже хорошо запомнив. Оце на сніження, як він починає розганятися. Він починає розганятися, він йде нестандартно. Я думаю, що для любої людини, яка навіть не розуміє по тому шахеду, але коли він почує цей звук, я думаю, у людини буде інстинкт Ну, щось, скажімо так, з собою зробити в плані реагувати.
Реагувати.
Да, ховатися. Бо в таких случаях, як вони літають, я не думаю, що люди сильно ховаються. Вони вже знають, що він летить і летить. Понімаєте? А от в цьому случаї, я думаю, люба людина, яка навіть не орієнтується, що там з ним, як, буде реагувати.
Шановні мешканці Сумщини, інформуйте дітей про ризики та загрози, пов'язані з вибухонебезпечними предметами, на які можна випадково натрапити. У разі виявлення подарунків руського міра одразу повідомте службу порятунку за номером 101 чи правоохоронні органи за номером 102.